Привіт! Я Аліна з каналу МайстриНяв і МайстриНя. На каналі МайстриНяв раніше я робила огляди на аніме та фільми у Л Г Б Т та Б Д С М тематиці.
Грей купує дещо, і Анастейша каже, що це нагадує набір убивці. Так воно і є! Тікай!
Зараз на цьому каналі у мене є відповіді на питання соціального та психологічного контексту моїх глядачів.
Не ставте на собі хрест. Не думайте, що ви поламані. З вами все добре.
На каналі МайстриНя я роблю все. Рецепти з Тіктока,
Рецепти з Тіктока на День Святого Валентина – це явно не те, що я хотіла робити в День Святого Валентина.
пакет А Т Б з глини, закоси на персонажів мультиків.
Не схоже, правда?
Ну і таку іншу розважальну штуку. Також я співучасниця подкасту про секс «Троє у ліжку».
Оці питання «але», я одразу, як тільки чую «але», я хочу сказати «завалі своє є».
Я буду дуже рада побачити вас сьомого-восьмого червня на зоні U A YouTube.